Ми можемо там 20 грамами встановити спалах над підривником, відбити підривник, а корпус, сам снаряд залишиться цілий, і тоді його перевести в інше місце. Другий. Давай відкопаємо тут невеличку ямку. Так можна? Так можна? Так, так можна, так. Готов?
Базар готовий? Готовий.
Ми робили розколювання снарядів, було два 100-мм артилерійських снаряда. Тепер <clears throat> будемо дивитися, які з них залишки залишилися з корпусу. Вибухівка повністю здетонувала. Ось ми дивимося, які частини у нас корпусу залишилися. Ще їх багато залишається в землі, тому що при вибуху вони залітають. Це в нас був 155-мм артилерійський снаряд. Це ми з хлопцями в радіусі 30 метрів з нього зібрали. Дивіться, яку частину. Майже тут 70-80% корпусу снаряда залишилося на місці. І ще один у нас був сьогодні підрив. Це на випалювання вибухівки, яка знаходиться в снаряді. Ми зробили отвір ударним ядром, випалили майже всю вибухівку, яка знаходиться всередині, а корпус самого снаряда залишився цілий. Тобто все, що хотіли, сьогодні все в нас пройшло дуже чудово.